Волинські перевізники організували акцію протесту. Погроза вбивством. Як розслідують інцидент між сусідами. Ніхто не забутий. День пам'яті та примирення. Легковик врізався у електроопору. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події понеділка, 8 травня на цю пору у нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Втрата для громади Луцька. На війні загинув лучанин Ігор Шевчук. Йому назавжди буде 47. Герой був командиром стрілецького відділення стрілецького батальйону. Солдат поліг 3 травня під час виконання бойового завдання біля села Миколаївка Донецької області. Прощання з військовослужбовцем відбудеться завтра, 9 травня. Його відспівають у кафедральному соборі Святої Трійці з 11 години. Поховають героя на міському кладовищі у селі Гараджа. У скорботі і Камінь-Каширщина. За Україну загинув Святослав Соловей, 1995 року народження. Життя героя обірвалось 5 травня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Коли зустрінуть військового вдома, повідомлять додатково. Від поранення, отриманого на війні, не стало мешканця села Сучче, що на Камінь-Каширщині, Сергія Якимця. Солдата поранили 22 квітня під час мінометного обстрілу. Вічна слава захисникам та співчуття їх сім'ям. Стало зле керманичу автівки. На об'їзній села Рованці сталася трагедія. Водієві викликали швидку. Медики проводили реанімаційні заходи. На жаль, безрезультатно. Чоловік помер. Напередодні у Луцьку знайшли тіло чоловіка, що помер від побиття. У коридорі будинку на вулиці Наливайка люди виявили тіло 56-річного лучанина. На його тілі видимі тілесні ушкодження. Правоохоронці встановили, під час чаркування його побив 32-літній знайомий. Від отриманих травм постраждалий помер. Чоловіка, який побив до смерті свого знайомого, затримали поліцейські. Слідчі розпочали кримінальне провадження, триває слідство.
Напередодні ввечері на вулиці Кравчука у Луцьку автомобіль «Міцубісі» збив пішохода. За кермом транспортного засобу була 19-річна лучанка. Потерпілий переходив дорогу у невстановленому місці. Лучанин отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення реанімації. За цим фактом внесли відомості до ЄРДР. Слідство триває. Напередодні на вулиці Володимирській у Луцьку легковик марки «Шкода» врізався у електроопору. Водій не впорався з керуванням. Його госпіталізували до медзакладу зі струсом мозку та забійною раною голови. На місці пожежі у Луцьку рятувальники виявили тіло людини. Напередодні ввечері вогнеборці отримали повідомлення про загорання у господарській будівлі на вулиці Гнідавській. Пожежу ліквідували, але вогонь знищив покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. На жаль, на місці виникнення вогню виявили тіло громадянина 1962 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження загиблого з вогнем. Напередодні на вулиці Кравчука у Луцьку сталася пожежа в квартирі на 9-му поверсі. Вогнеборці врятували 4 людей. Загорання виникло на кухні. Допомоги потребували 4 людей, серед них підліток. Одного з чоловіків рятували за допомогою драбини через вікно, одного з дорослих потерпілих госпіталізували з термічними опіками ніг і тазу. Пожежу ліквідували, причину виникнення вогню встановлюють. Попередня версія – коротке замикання електромережі. На найближчі кілька днів у нашому регіоні синоптики оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Подібне похолодання спостерігається вже впродовж багатьох років, тож не є аномалією на початку травня. Стовпчики термометрів впродовж наступних днів знизяться подекуди навіть до мінус 3 градусів.
Йде холодні повітряні маси, це от у нас пройшов дощ, це проходив холодний атмосферний фронт, і за ним йде таке ультраполярне вторгнення холодного повітря. Тому на 9, 10, 11 ми чекаємо в повітрі сильні заморозки 0, мінус 3. І без істотних опадів. Вітер буде східного, південно-східного напрямку. А денна температура буде 9 числа 9-14, 10-го трошки тепліше, вже 11-16.
Шахрая на Волині засудили до 11 років за ґратами. Уродженця Полтавщини визнали винним у вчиненні шахрайств і грабежу в особливо великих розмірах. Раніше судимий, у тому числі за вбивство, чоловік зі спільниками дурив людей за схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». До жертв, а це саме переважно люди поважного віку, телефонував нібито лікар, який повідомляв, родич жертви потрапив у аварію і потребує термінової операції. Зразу знаходили і підставну людину, що може приїхати по гроші та передати їх в лікарню. Довірливі потерпілі віддавали спритникам усю наявну готівку, бо ж думали, що таким чином рятують рідних. Упродовж жовтня минулого року жертвами шахрая стали троє лучан. Чоловіку віддали 2400, 3,5 та 50 тисяч доларів. Після вчинення останнього злочину шахрая затримали, відтоді він під вартою. Суд постановив, чоловік проведе 11 років у неволі з конфіскацією майна. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. 8 травня Україна разом із світом відзначає День пам'яті та примирення. Сьогодні вшановують загиблих у Другій світовій війні. Число полеглих українців досі точно не можна встановити. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії.
Омріяна перемога над нацизмом для багатьох родин затьмарювалась звістками про втрату рідних. До останнього чекали на повернення з війни своїх батьків, діти, чоловіків, жінки, синів, матері.
Дуже і зараз плачу. В моїй сім'ї загинув тато. Мій дядя, тата, брат, мами брат, двоюрідний брат і ще рідні позагинули. То що цей день я пам'ятаю, як сьогодні. Люди, які вертались з війни, сім'ї, радувалися, а наші сім'ї плакали. Все життя.
Зі сльозами на очах жінка згадує події тих років. Страшне сьогодення знову повертає її в ті часи.
Всіх чоловіків, таких з 18 років до 60, вичистили в села, що тільки остались каліки якісь там да старенькі. Ніколи не думали і не гадали, що може бути таке, і хто, здається, ті, з якими таку війну страшну, ту велику, як кажуть, вітчизняну, пройшли, і що вони на нас напали, наших, ну, моїх внуків, правнуків вбивають вже.
Діти війни уже стали пенсіонерами. Все своє життя вони сподівались, що такої біди більше не буде, що їхні рідні назавжди перемогли та вибороли для них мирне небо.
Всю війну він пішов. Я знаю, скільки моїх дяді погибло, скільки родичів наших.
Да, це дуже такий великий праздник, таке дуже траурний, ну, такий праздник, це свято, не свято, а то просто і дивіться, це ж саме відбувається те, що було в Другу світову.
Українці незламні. Страшні події минулого та сучасного не зламають дух нашого народу. Здолали нацизм, подолаємо і рашизм. Проте, якою ціною дається мирне небо, про це потрібно пам'ятати завжди.
На жаль, так сталося. Так склалося, що наші сусіди виявилися найзапеклішими ворогами. Ті, хто кричав на кожному кроці, що вони наші брати, виявилися нашими ворогами номер один. Сьогодні їм не вистачає їхньої території, сьогодні їм не вистачає їхньої історії. Вони хочуть забрати у нас все – історію, культуру, територію, державність, але нічого в них не вийде. Сьогодні наші хлопці захищають Україну, і вони переможуть. Переможуть так, як перемогли в 45-му році, так переможуть і зараз.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Погроза вбивством. Правоохоронці вже тиждень розслідують нашумілу історію, котра сталася між сусідами у Луцькій багатоповерхівці. Місцевий житель Олександр Йоржик запевняє, що сусід приставив йому до скроні пістолет та став погрожувати. Лучанин каже, що інцидент стався вночі після того, як зробив зауваження щодо гучної музики. Виявилося, що сусід – то колишній директор електротермометрії Юрій Малихін. Що змінилося за час розслідування – далі у сюжеті.
Сусіди кажуть, що по ночах у цьому під'їзді гучний шансон уже не чути. Воно і не дивно. Тиждень поліція розслідує скандальну історію. Вночі все тихо, ні, немає.
Все тихо. Зараз тихо.
Сусід більше не шумів.
Погроза вбивством. За такою статтею розслідують кримінальне провадження. У ЗМІ писали, що раніше Юрія Малихіна не раз штрафували за п'яне кермування. Як іде нинішнє розслідування, розповідає сам заявник.
На момент, коли приїжджала патрульна поліція і робила перевірку, на даний пістолет, це був травматичний пістолет, не було документів. На понеділок документи з'явилися.
Тепер у лучанина Олександра до поліції більше запитань, аніж відповідей від них.
Чому не вилучили пістолет? Питання, чому не перевірили належність зберігання зброї в квартирі? Тобто пістолет лежав в коридорі, чи пістолет фактично був у сейфі розряджений. Пістолет, знову ж таки, питання, чи пістолет був заряджений, також я відповіді не почув. Ніхто цього не перевірив. Людину не перевірили на стан алкогольного сп'яніння, не зафіксували, як мінімум, цього. Хоча на це все ознаки були. На п'ятий день мене тільки завели на судмедекспертизу.
Олександр дуже здивувався, побачивши, як зареєстрували відомості в ЄРДР.
Час був вказаний Зареєстрованої справи о 22, близько 22 ночі. Тобто, а по факту це все було з 11 по 12 годину. Виклик я зробив о 12:17. Я задав це питання і попросив змінити, тому що це некоректна інформація. Близько 22 години це можна трактувати як о пів на десяту. І з моєї сторони було б некоректним в подальшому, якби мені пред'явили, що я зайшов не о 11 годині чи 12 годині зробив зауваження, а до 10 години.
Ми спробували поговорити із Юрієм Малихіним і дати йому можливість висловити свою позицію щодо інциденту та розповісти власну версію подій.
Мне нечего сказать, девушка, сейчас. Дело у следователя, он ведет дело. Я дал все показания. У следователя все узнаете. Все, до свидания, спасибо.
Олександр Йоржик каже, що після нічних подій сусід Малихін написав йому повідомлення, але згодом стер. Молодий чоловік хоче, аби в екс-директора заводу забрали зброю.
На мою думку, людина не має мати зброю, яка не вміє її належним чином використовувати. Зброю, яка була в нього, вона для захисту, а не для нападу.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулись волинські перевізники. Справа в тому, що польські перевізники продовжують блокувати рух українських вантажівок. Через це на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ станом на 8 травня з обох боків кордону стоять величезні черги з фур. Цими вихідними волинські перевізники у відповідь на дії польських колег теж організували акцію протесту. 6 травня на Ягодині вони блокували рух польських вантажівок. На місце прибула поліція і представники влади району. Розійшлися на тому, що волинські перевізники дали час до вівторка, аби розблокувати кордон. В іншому випадку підприємці знову вдадуться до блокування руху польських вантажівок.
6 травня волинські перевізники на Ягодині блокували рух польських вантажівок. Таку акцію протесту підприємці організували у відповідь на дії польських колег. Адже польські перевізники з 4 травня блокують рух українських фур через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ.
Требуємо розблокувати кордон в двосторонньому порядку. Поляки починають, забираються звідти, пускають наші машини, все йде так, як треба. Ми пускаємо польські машини, і вони так само їдуть на нашу територію, тому що це безпреділ. Тобто виходить з їхньої сторони так, вони можуть требувати, що їм захочеться.
Вони можуть блокувати наших хлопців, а їхні машини мають заїжджати без всяких проблем і так далі. Як це? Так не має бути. Ми захищаємо свої права. Якщо нас влада не хоче чути нормально, ми прийшли на кордон.
Перевізники зазначають, що і до блокування кордону було нелегко. Спочатку Польща в односторонньому порядку заборонила імпорт і навіть транзит її територією української сільськогосподарської продукції. Транзит, щоправда, невдовзі відновили, але, як кажуть перевізники, процедура транзиту стала дуже складною. Кількість вантажівок, які провозять територією Польщі агропродукцію в інші країни, нині мізерна.
Імпорт поляки закрили в односторонньому порядку. Далі зробили безтолковий транзит, коли за тиждень оформлялося 60 машин. На нашу кількість перевізників 60 машин – це капля в морі. Далі вони зробили, як то кажуть, гвоздь в кришку гроба, оце перекриття кордону. Це найбільший пункт пропуску, який має працювати. Ми тут стоїмо, думаємо, як нам не обанкротитися, вони стоять шашлики жарять.
До волинських перевізників на Ягодин приїжджала голова Ковельської районної військової адміністрації. Розійшлися на тому, що перевізники чекають до вівторка, аби влада мала час вирішити проблему. Якщо ж кордон не розблокують, то волинські перевізники знову можуть вдатися до блокування польських фур.
Я вам гарантую, що я їх буду доносити, я буду прикладати максимум зусиль. Я вмію трохи ці речі робити і робила вже неодноразово. Я буду відстоювати ваші інтереси, тільки я вас прошу, не закривайте доріг, не збирайтесь на ті страйки.
Польські перевізники, які по той бік кордону блокують українські фури, вимагають повернути для українських перевізників дозвільну систему. Дозвільна система була скасована у минулому році завдяки угоді між Україною та Євросоюзом. Акція протесту польських перевізників, за попередньою інформацією, триватиме місяць, себто до 4 червня. Польські перевізники дозволяють безперешкодно перетинати кордон лише рейсовим автобусам, гуманітарним вантажам та цистернам. Решта українських фур стоять практично без руху. На волинській митниці розповідають про ситуацію з чергами станом на 8 травня.
Рухаємося, але дуже і дуже повільно. Це те, що стосується Ягодина Дорогуська. Якщо 5 числа у нас за зміну було на виїзд 0, то учора за зміну у нас на виїзд було 20. Якщо у нас там 5 числа в'їхало умовно десь там 60, то цієї ночі в'їхало уже 100. Тобто, трошки більше. Ми пам'ятаємо, що у нас пропускна спроможність пункту пропуску десь приблизно 1200 ми можемо в обидва напрямки брати за добу. А Те, що ми беремо, це складає приблизно 10% тої потужності. Всі розуміємо, що митниця не вирішує цих питань, вони потребують міждержавного, міжурядового рішення якогось, всі на нього очікують.
Тим часом міністр інфраструктури України Олександр Кубраков заявив, що у міністерстві знайшли рішення, як розблокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Аби розблокувати кордон, Україна скасує вимогу щодо дозволів для польських перевізників. Таким чином, українська сторона задовольнить одну з ключових претензій польських протестувальників. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури ухвалило рішення тимчасово призупинити вимогу щодо наявності дозволів для польських перевізників, які здійснюють перевезення до України з будь-якої країни Європейського Союзу. Таким чином, з 8 травня польські перевізники зможуть виконувати перевезення з будь-якої країни Євросоюзу до України без відповідних дозволів та вимог щодо екологічних стандартів транспортних засобів. Чи достатньо буде протестувальникам такого кроку з боку української сторони, поки невідомо. Як і невідомо, коли повноцінно запрацює Ягодин-Дорогуськ. Марія Петручик для новин на часі.
Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефону 050 378 72 06 або 066 380 2091 чи пишіть у месенджер Facebook сторінки телекомпанії «Аверс». І це усі новини на сьогодні. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вечора. Традиційно щоп'ятниці центральний універмаг Луцька стає місцем, де можна не тільки зробити покупки та задовольнити свої гастрономічні потреби, а й стати гостем програми «Галерея вітань» на радіо Аверс. Ваші вітання почують найрідніші.
Хочу передати вітання своїм рідним, близьким і хочу привітати свою сестричку, в якої сьогодні день народження, Олесюня з днем народження, 14 років.
А на кого очікуєте?
На дівчинку.
Як назвете?
Ще не знаємо, секрет.
Пані Оксана мешкає в Луцьку вже понад рік. Її побажання линуть на фронт до коханого чоловіка та його побратимів.
Хочу передати привіт і привітати наших всіх хлопців, які знаходяться на нашій обороні нашої країни. І це 14-ту Волинську бригаду, де знаходиться мій чоловік. Дай Боже вам сил, хлопці, тримайтеся, тому що ми тримаємося, вас віримо і молимося за вас.
Ефір програми «Галерея вітань» був присвячений Дню радіо, тому разом з вітаннями рідним гарні слова лунали усім людям, причетним до радіомовлення. Як вам перший досвід на радіо побути?
Ну так, мені сподобалося, тому що, мабуть, у вас такі, як правильно сказати, не діджеї, а хто? От, Ведучі.
Ведучі.
Приємні, вони ведуть правильно і відповідаєш на питання, і немає майже хвилювань. Дуже дякую.
Я слухаю радіо Аверс в машині. І мені подобається те, що там українська музика.
Відвідувачка ЦУМу з рідкісним ім'ям Алура зарядила усіх слухачів своїм мегапозитивом.
Я б хотіла передати привіт своїм батькам, друзям і хлопцю, який у мене колись буде.
Гості галереї вітань не перестають дякувати нашим Збройним силам за можливість відносно мирно жити звичним життям.
В такі нелегкі часи давайте не будемо забувати про наших військових і привітаємо полк Азов з їхнім дев'ятиріччям. Побажаємо їм поскоріше вернутися з полону і щоб хлопці всі були живі, здорові.
Тож завітайте і ви у центральний універмаг міста Луцька, радуйте себе та оточуючих приємними покупками та
Залишайтесь з нами на улюбленій хвилі, слухайте радіо Аверс. Для вас завжди найкращі хіти, ну і, звісно, актуальна інформація.
з 17-ї години щоп'ятниці чекаємо вас на першому поверсі ЦУМу в гостях у галереї вітань. 9 травня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода, місцями дощитиме. На заході температура повітря вночі від 1 до 5, вдень від 11 до 16 градусів тепла. Схід. Нічна температура від 4 до 6, денна 10-12 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від 1 до 3, вдень 12-13 градусів вище нуля. Південь. Нічна температура від 7 до 9, денна від 10 до 14 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від 1 до 5, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс.